Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. І ми сьогодні можемо це так сказати з певністю, що по Його великої милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. І навіть проснувшись і приїхавши сюди на море, я бачу, немає яскравих фарб. Сьогодні немає яскравих фарб. Слава Богу, на морі не штормить, а тихо, спокійно. І оці води моря дають нам також змогу заспокоїтися. Після гучної ночі, після прильотів, після того, що була зруйнована в місті Одесі школа. І ти коли це бачиш, і коли ти відчуваєш, і коли ти ходиш під час отих вибухів і стрілянини по хаті і кажеш: Господи, Господи, збережи, будь вірний своєму слову, хай не прилетить, не прилетить в ім'я Ісуса Христа. І слава Богу, у нас все збережено. В нашій місцевості моя домівка е, збережена, слава Богу, вірний Господь, вірний Господь. І після такої гучної ночі, після новин, які ти е, чуєш, і вони ось тут, близько біля тебе, оця розруха, на превеликий жаль, і смерть людей, то ти знову і знову хочеш казати: люди, зупиніться. І хто не покликав Ісуса Христа в своє серце, покличте, тому що ви не знаєте, коли прийде отой час. А ще, коли летить, коли гудить, не проклинайте, бо своїми прокльонами ви приваблюєте, притягуєте отой весь негатив, а ви намагайтеся принести жертву хвали. Хваліть Господа, да, просіть, просіть, як тривога, то до Бога, хай буде так, але звертайтеся до Нього, просіть, просіть порятунку вашої душі, а також порятунку будинку і всіх, хто знаходиться в цьому будинку. Моліться. Господь дав такий нам гарний інструмент, молитву. Він сказав: прийдіть до мене, прийдіть до мене у своїх клопотах, у своїй журбі, у своїх страхах, прийдіть до мене, і я заспокою вас, і дам вам буття. Алілуя, слава Богу! Ми нещодавно я розповідала про жертви, і одною із жертв для Господа це є жертва хвали. Коли в серці, знаєте, відчувається зараз, я прокинулась, слава Богу, да, спала не так багато, але я прокинулась бодра, бодра. І в мене не було туги на серці, хоча новини були не втішаючі, але я протистояла от цьому, знаєте, духу е, якогось ем, униння, протистояла, сказала: ні-ні-ні, я буду славити свого Творця, я буду ходити в дусі радості, я буду, незважаючи на те все, е, Зв'язувати отой дух смутку, буду його зв'язувати, не буду з ним погоджуватися, хоча в повітрі віє отаким смутком, на превеликий жаль, але на велику втіху і радість для нас це буде тимчасово, це буде тимчасово, і це минеться. Слава Богу, слава Богу. Тож, я хочу, не зважаючи на те, що спала я, спала я не так багато, і що була е, тривожна ніч, я хочу прославити свого Творця, я хочу йому подякувати. Я дякую тобі, Спаситель мій, за те, що спас мене. Я дякую, я за тобою йду, Ісусе мій, і буду там в раю. Я дякую, я за тобою йду, Спаситель мій, і буду там в раю. Я дякую і про любов твою, що дав мені, звіщати буду я всі мої дні, безмірно велична любов твоя, вона весь світ спасла, любов Христа, безмірно велична, любов твоя, вона весь світ спасла, любов Христа. І за життя, за мир я дякую, за світло, за спокій я дякую, і що щаслива я, хвалу співаю тобі, Спаситель мій, я дякую, і що щаслива я, хвалу співаю тобі, Спаситель мій, я дякую, я дякую. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І коли ми серед тривог, серед оцього всього негаразду, серед війни можемо дякувати нашому Творцю, То, знаєте, це приємна жертва Господу. І це приємне благоухання для нашого Господа, для нашого Спасителя, для нашого любого батечки, для нашого Отця. Слава Богу, йому повіки слава! Слава Богу, йому повіки слава! Серед усіх негараздів, серед усіх випробувань життя нам потрібно в першу чергу мати одне велике бажання, яке було, є і буде серед людей. Слава Богу, що воно було, що воно є і що воно буде. Вчора, ідучи на молитву, і потім почавши молитися, у мене було велике-велике бажання, велике-велике бажання. І я так і казала: Господи, я хочу Тебе бачити, я хочу Тебе бачити, я хочу Тебе бачити. Зараз, коли я буду молитися, я хочу Тебе бачити, Господи, я хочу Тебе бачити. І це бажання, слава Богу, було, є і буде. Не лише у мене, а читаючи Святе Писання, ми розуміємо, що це бажання бачити Ісуса було. Було іще до народження Ісуса, люди хотіли бачити Бога. Ми пам'ятаємо Мойсея, який хотів бачити Бога, але Господь йому сказав, що стань в розщілину і лице моє не побачиш, а лише побачиш мене позаду. І так і відбулося. Мойсей його побачив. І побачивши Ісуса, він укріпився. Хай Господа! Але я вірю, що це був Ісус. Він укріпився, він здобув ще сили, щоб вести отой народ. Алілуя, слава Богу! Коли вже прийшов Ісус у цей світ і ходив поміж людей, то у людей теж було бажання бачити Ісуса. В, і, в Євангелії від Івана в дванадцятому розділі, в двадцятому і в двадцять першому, буду читати двадцятий і двадцять перший вірш. Деякі з них, хто прийшов поклонитися у свято, були греками. Вони підійшли до Пилипа, який був із Віфсаїди Галілейської, і попросили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Це греки, це не іудеї, це язичники, але вони прийшли, прийшли поклонитися живому Богу, живому Богу. Який народ поклонявся живому Богу? Євреї. Євреї поклонялися живому Богу, тому що із покоління в покоління передавалася та віра. Да, інколи вона була забута, але залишалися вірні, які все рівно навчали своїх дітей, передавали оцю живу віру з покоління в покоління. І незважаючи на те, що Ісус прийшов у той час, коли іудеї були в рабстві, в захопленні у римлян, і римляни керували її ними. Але храм існував, їм дозволяли поклонятися, слава Богу. І навіть греки, оті греки прийшли поклонитися живому Богу. Слава Богу, слава Богу! І їм хотілося бачити Ісуса. Коли ми читаємо Новий Заповіт, ми зустрічаємо малого Закхея, який так хотів бачити Ісуса, що, незважаючи на свій та статус митаря, він заліз на дерево, щоб побачити Ісуса. І він його побачив, і Ісус зайшов до нього в хату. Ми бачимо кровоточиву жінку, яка повзла отам повз натовп, щоб доторкнутися, але вона хотіла побачити його, побачити Ісуса. Ми читаємо про Іаїра, в якого була нужда, у нього була потреба в зціленні доч-, дочки, і він шукав Ісуса і знайшов. Ми бачимо Вартимея, який своїми сліпими очима не бачив, але він так хотів бачити Ісуса, і йому це вдалося. Всі ті, котрі шукали, і можна оцей перелік ще продовжувати і продовжувати. І всі, котрі шукали Ісуса, вони його знаходили. Слава Богу, слава Богу! Але стоячи на оцій молитві і молячись, і ба-, і маючи велике бажання побачити Ісуса, я не побачила Його очі, я не побачила Його обличчя, але я побачила велике-велике серце, велике-велике серце. І я казала: Господи, що Ти хочеш це мені сказати? Ти мені показуєш велике серце, що Ти хочеш цим сказати? І на думку прийшло місце Писання з з Євангелія від Матвія, з п'ятого розділу. І тут можна читати з першого віршу, але за браком часу я прочитаю лише один стосовно теми. І так, Матвія п'ять, вісім. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні, щасливі, вельми щасливі люди, які мають чисті серця, бо вони Бога побачать. Слава Богу, слава Богу. І потім я вже молилася і казала: Господь, очисти моє серце, хай воно буде чистим, хай воно буде придатним для того, щоб я могла тебе побачити, щоб я могла тебе побачити. Але молитва продовжувалася, молитва продовжувалася, і мені на думку прийшов слідуючий вірш, слідуючий вірш із Писання, записаний в друге Коринтян в шостому розділі, в шістнадцятому вірші. шістнадцятий, сімнадцятий буду читати.
Адже ми храм живого Бога, як сказав Господь, оселюсь в них і ходитиму з, з ними, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Господь показав в своїх рядках, що Він вселився в нас, і Він ходить в нас. І якщо я хочу побачити Ісуса, мені потрібно подивитися на людину, яка напроти, подивитися на братів, на сестер, подивитися в їхні очі. І коли я буду дивитися в їхні очі, я буду бачити Ісуса. Адже сам Господь сказав: вселюсь в них, і буду ходити в них, і буду їхнім Богом. І якщо Господь в нас Духом Святим, то Він може через наші очі дивитися на оцей світ. Знаєте, хто що в світі шукає, той знайде. Якщо ми будемо дивитися на людей і там шукати Ісуса, то ми обов'язково це знайдемо. Якщо ми будемо дивитися на людей і будемо там шукати гріх, ми його теж знайдемо. Теж знайдемо. Тому що немає досконалої людини. І навіть якщо ми ходимо за Господом уже довгий час, і ми дуже-дуже прагнемо бути схожими на Нього, ми все рівно знаходимося в цьому світі, наповненим гріхом. І Господь знає, що ми не можемо самотужки, самостійно бути повністю схожими на Нього. Але, але коли Він бачить наше старання, наше прагнення, наше велике намагання бути схожим на Нього, то Він обов'язково допоможе нам. І тоді люди, які будуть зустрічатися на нашому шляху і будуть, і дивлячись нам в очі, вони будуть бачити Ісуса. Вони будуть бачити Ісуса. Тож, давайте, брати, сестри, не забувати, що коли ми приходимо на зібрання, коли ми знаходимося серед людей, навіть тих, які ще не покликали Ісуса в своє серце, там, в глибині душі, у них також є совість, ота душа, яка так прагне бачити Ісуса, і там в їхній душі все рівно є Ісус, є ота часточка неба, є ота часточка неба, можливо, завалена таким сміттям, такою багнюкою, але часточка неба є, часточка неба є. Алілуя, слава Богу! А ще, а ще давайте будемо прагнути того, щоб наші серця були чистими. І коли будуть у нас чисті серця, то ми будемо шукати в той людині, яка біля нас, Ісуса. Ми будемо шукати добре, що є в тій людині. У кожній людині є добро, у кожній людині. Але у деяких воно назовні, воно сяє в очах, а у деяких воно так, так, так далеко, десь там на глибині. Що нам потрібно робити, коли ми зустрічаємо людину, яка нас кривдить. Господь сказав: моліться за тих, хто ображає вас. Моліться, не засуджуйте, не кидайте каміннями, а моліться, моліться. Оця воля Божа. Знаєте чому? А це ще заради нас. Тому що коли людина нас ображає, а ми починаємо за неї молитися, в серце до нас приходить мир. Приходить мир поступово, можливо, не зразу, але приходить мир. А коли ми дивимося на людину і починаємо її засуджувати, засуджувати, ще раз засуджувати, у нас всередині бунт, у нас всередині буря, тому що ми починаємо думати, а що їй треба сказати, а як її отут наставити, а що там ще. Бунт приходить. Розумієте, бунт. І немає миру, і немає спокою. І та людина себе, собі живе, і навіть, не, навіть її на думку не сходить, яку ви проходите переплавку, як вам там всередині кипить, бурлить. Людина собі живе, і гадки немає, що у вас всередині війна із-за того, що вона зробила той чи інший гріх, той чи інший проступок. Тож Господь покликав нас до миру. І якщо ми бачимо брата чи сестру або людину, яка згрішає не проти нас, то нам, якщо Господь скаже, треба просто її з любов'ю сказати, наставити на путь істинний. Якщо проти нас, то Господь каже, спочатку молися, а потім іди на оті розборки. Спочатку молися, молися, щоб серце наповнилося миром, щоб Господь приготував серце тієї людини, до якої ти будеш звертатися. До миру покликав нас Господь, до спокою. Слава Богу, слава Богу! Блаженні чисті серцем, бо вони Бога узрять. І якщо у нас є це велике бажання бачити Бога, ми на правильному шляху. Якщо такого бажання немає зовсім, то треба зупинитися і подумати, а де я знаходжуся. Якщо серед оцієї суєти, буденності вам не хочеться зупинитися і бачити Ісуса, то чи Ісусові ви? Чи покликали ви насправді Ісуса в своє серце? Бо якщо кохаю я тебе, мій Ісус, то я хочу Його бачити. Я Його хочу бачити кожного дня, кожного дня. І я хочу всім розповідати про свого коханого. Якщо я в правильному місці, в правильний час, якщо в мене чисте серце, то оце повинно бути бажання кожного дня. Бачити Ісуса і розповідати про Ісуса усім людям, усім людям. І не повинно бути ніякого страху, і не повинно бути ніякого такого ніякої такої невпевненості. Ой, а що про мене люди скажуть? Це вас не повинно турбувати. Повинно турбувати те, я хочу бачити Ісуса. Я хочу бачити Ісуса і хочу розповідати людям про те, який мій люблячий Ісус. Навіть серед тривог, навіть серед вибухів. До речі, отам, у тому зруйнуванні, в тих вибухах, вибухах, в той стрілянині Ісуса немає. Він є там, де кличуть Його про порятунок. Він є там, де кличуть: Господи, збережи, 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 збережи. Він є там, Він є там. Він є там, коли людина уже втратила і плаче, і, і плаче, і каже: Господи, я не можу це витримати, мені боляче, Господи, утіш мене. Він є там, Він є там для того, щоб утішити, для того, щоб допомогти. Оте все, що зруйноване, повністю, повністю ем, восстановіть. І хай допоможе нам Господь в ім'я Ісуса Христа. Дякую Господа за цього вірного дружка. Він уже декілька днів припливає наодинці сам. Потім до нього припливає ще одна лебідка чи лебедь, але він знову вірний, він знову приплив, щоб прикрашати, припра-, прикрашати наш оцей пейзаж. Слава Богу, слава Богу! Мені хочеться бачити Ісуса. А чи хочеться бачити вам? Якщо так, то ви на правильному шляху, і Господь обов'язково проявиться у вашому житті. І люди, які будуть іти біля вас, вони в ваших очах побачать Ісуса. Слава Богу за ці такі прості откровення, які дає нам Господь. Слава Богу! Будьте збережені Господом! Хай мир Божий прийде в ваші серця і ваші думки. Хай мир Божий почине в ваших думках в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь погляне на кожного з вас своїм світлим лицем і дарує нам мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.